Всім привіт! На зв'язку, як завжди, Саша, і я радий бачити вас на своєму YouTube каналі про інвестиції. Тут ви зможете знайти теми заробітку з вкладеннями та без вкладень. Також підписуйтесь на мій Telegram канал, де я публікую багато різних новин, є багато роздач та різних розіграшів. То якщо ти ще не там, тоді силочка буде під цим відео. Ми вже з вами розбирали таку тему, як фонд Profi Group, які є плюси, які є мінуси. Якщо хтось ще не розуміє, про що я говорю, зараз зверху випливе огляд на цей фонд. Більшість людей працює на роботі і живе від зарплати до зарплати. І навіть не замислюється над тим, що можна зробити так, щоб гроші працювали на вас. Це називається пасивний дохід. Як це працює? Ви даєте свої кошти на користування іншим людям, тобто фонду. Вони користуються вашими коштами, а за це вам платять відсотки. Піраміда, скажете ви. А що в нашому житті не піраміда? Давайте так, ми ходимо на роботу, отримуємо зарплату, але людина, на яку ми працюємо, отримує ще більше, ніж ви. Не піраміда, хочете сказати? Другий приклад. Ви пішли в банк і поставили свої кошти на депозит. Ними також користуються, вам також платять за це відсоток. Не піраміда. Все в нашому житті піраміда. Ми можемо плакатись, що мало заробляємо, а можемо зробити так, щоб гроші працювали на нас. Сьогодні я хочу показати, що нам пропонує фонд Profi Group. Для початку давайте подивимося, які в них є інвестиційні пакети. Є пакет базовий. При інвестиції сто доларів ви отримуєте прибуток п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят ви забираєте собі, а п'ятдесят компанія залишає собі. Дивимось базовий стандартний пакет шістдесят на сорок при інвестиції тисячу доларів. шістдесят відсотків отримуєте ви, сорок відсотків отримує компанія. Бізнес-пакет шістдесят п'ять на тридцять п'ять при п'яти тисячі доларах інвестиції. Отримуєте шістдесят п'ять ви, тридцять п'ять компанія. віп-пакет при інвестиції десять тисяч доларів сімдесят на тридцять, тобто сімдесят отримуєте ви, тридцять компанія. Також є віп Gold сімдесят п'ять на двадцять п'ять при інвестиції двадцяти п'яти тисяч доларів і віп Brilliant вісімдесят на двадцять при інвестиції п'ятдесят тисяч доларів. Тепер давайте розберемось, як ж нам почати інвестувати. Нам потрібно закинути свої кошти на одну із бірж, я рекомендую біржу Binance, і тоді переходимо за посиланням під цим відео і реєструємося в самому фонді. Після того, як ми зареєструвались, натискаємо на кнопочку «Фінанси» і бачимо ось таке меню. Є поповнення, вивід, реінвестиція, переказ. Натискаємо на поповнення, вона вже стоїть. І тоді вибираємо спосіб оплати. Є біткоін, літкоін і ю ес ді ті ті ар сі двадцять. Обираємо ті ар сі двадцять, там найменша комісія один долар. Тоді вводимо суму, яку ви хочете, сто чи тисячу доларів. І Сюди нам потрібно скопіювати з вашої біржі номер гаманця і вставити в це поле. І тоді натискаємо кнопочку «Поповнити». Після того, як ми поповнили свій кабінет у фонді, ми переходимо в інвестиції, натискаємо ProfiForex. І тут ми можемо обрати свій інвестиційний пакет. Наприклад, на тисячу доларів вводимо сюди тисячу, натискаємо кнопочку «Активувати» і підтверджуємо інвестицію. І після того, як ви проінвестували, обов'язково напишіть мені в соціальній мережі, тому що я добавлю вас в нашу команду. Я думаю, відео було корисним, цікавим. Якщо це так, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо у вас залишились якісь питання, всі мої соціальні мережі ви знайдете під цим відео. Всім дякую за увагу і до зустрічі!